Ви зможете дізнатись із нашого спеціального репортажу, який вийде на ваших екранах уже незабаром. Тож слідкуйте за передачами телерадіокомпанії «Надвірна». З метою пропаганди здорового способу життя у Надвірнянському районі проведено першість з волейболу, присвячена Дню Соборності і Героям Крут. За своїх ровесників герої волейбольні поєдинки з лютого 2013 року дограли їх нинішні однолітки. Всього 18 команд району.
Фінальна частина першості Надвірнянського району з волейболу серед сільських та селищних колективів фізкультури розпочалась урочистим шикуванням команд, підняттям державного прапора під виконання гімну України. Спортсменів привітав виконуючий обов'язки начальника відділу сім'ї, молоді і спорту районної державної адміністрації Олександр Курищук, який вважає такі змагання гарним патріотичним заходом.
Сьогодні ми підводимо таку підсумкову лінію з відзначення двох таких історичних свят, як Дня Соборності України і Дня битви під Крутами. Ми вирішили таким провести способом молодіжним, спортивним, щоб підкреслити дух молоді, так як борці, молоді борці, які брали участь у такому визначній, так би мовити, битві, вони були заряджені духом, проникші і командою, вони боролися до кінця, і тому ми сьогодні вирішили провести такі командні змагання з волейболу, тим самим підкреслити молодь, звернути увагу на ці історичні дати, щоб вони не забували, вшанували їх.
У фінальну частину змагань вийшли волейбольні команди сіл Пнів, Пасічна, Зелена, Гвізд, Середній Майдан, Цуцилів. Таке масштабне спортивне дійство організували відділ у справах сім'ї, молоді та спорту районної державної адміністрації, Федерація волейболу та районна організація фізкультурно-спортивного товариства «Колос».
Відрадно, що команди приїхали, сьогодні трошки сніжить, але команди приїхали з тим, як кажуть, нашим недофінансуванням і з тими нашими проблемами, бо на сьогоднішній день, як кажуть, і районна рада на мілі досить, і мені хоч і традиційний цей турнір ми проводимо, не одні турніри, ми будемо проводити турніри і до Великодня, і до всіх політичних дат ми проводимо турніри кожного року, проводимо і волейбол, і баскетбол, і футбол, і міні-футбол, і теніс настільний, ну всі змагання. Але починаємо ми завжди, і цей рік почали з того, що ми традиційно починаємо з волейболу, присвячено цим датам, які святкуються в січні.
Всього у волейбольній першості, присвяченій Дню Героїв Крут, взяли участь 18 сільських команд у зональній і фінальній частині. Це справжня популяризація здорового способу життя. Переможцями крутянського турніру по волейболу стала волейбольна дружина села Середній Майдан, друге село Цуцилів, на третій позиції волейболісти Пасічної.
Чемпіонат області.